Тільки що отрабатували, походу, піхота, яка заїхала в хату. Ну, тобто розвалили хату з нею. Обично це бліндажі, капоніри, окопи, тимчасові укриття теж, ну, розкидаємо. Ну, кажуть, що молодці. Другий раз показують, що ми робимо. Ну, це все залежить від наводчика і злагодженості колективу. Тобто, якщо працюють усі красиво, швидко і злагоджено, то воно так і виходить. Наводчик робить свою роботу, заряджаючий свою. На прошлому тижні заїхали, на другий день весь день розбирали окоп. Спочатку парочку там прикопали, потім прийшло ще пару людей розкопувати їх, і їх туди ж прикопали. Дев'ять попадань в цель за раз. Це був рекорд наш. Ну, я би не хотів, щоб вони попали до нас додому і, ну, не творили того, що натворили тут, не знущалися з наших жінок, дітей, батьків. Ну, через то тут і стоїмо, щоб вони туди не пройшли.